Передусім проблематика полягає, перш за все, у зловживаннях в грошовій сфері. Це свідчить про високу корумпованість цієї сфери. Мова також йде про, в принципі, застарілу систему управління, а також тіньові схеми. За своєю суттю, комунальна власність є колективною, тобто сотні комунальних підприємств нашої столиці є у власності самих киян. Це і заклади громадського харчування, це заклади охорони здоров'я, це міські ринки, кінотеатри, театри дозвілля, ветеринарні клініки. Нами були проаналізовані десятки КП Києва. Відомості щодо їх господарської діяльності, фінансових показників, вони не є таємницею, вони є у вільному доступі. Ми лише проаналізували, систематизували ці дані. Так, зокрема, на наш погляд, одним з найбільш резонансних КП Києва є Бессарабський ринок. Це наша з вами гордість, це історична архітектурна пам'ятка міста. Але разом з тим не забуваємо, що це самостійний господарюючий суб'єкт. І він за визначенням має бути прибутковим в силу надзвичайно вигідного розташування. Майже 10 тисяч квадратних метрів Бессарабки знаходяться в комунальній власності територіальної громади міста Києва. Ці площі можна порівняти з такими торговими площами, як Інсільвер, будівельні супермаркети Леруа Мерлен, новий торговельний центр на Львівській площі. Але жоден з них не може порівнятися з Бессарабкою за рівнем інвестиційної привабливості і за вигідністю розташування. В будівлі Бессарабки розташовано 359 торговельних місць. Вони облаштовані для продажу, як ви знаєте, сільськогосподарської продукції, продовольчих товарів. Крім того, складських приміщень є 1270 метрів квадратних, офісних приміщень 3,5 тисячі, які також здаються в оренду. При цьому, за офіційними даними, чистий прибуток за 2014 рік склав всього 395 тисяч гривень. Це близько 30 тисяч на місяць.